Вітаю, друзі! Всі чекають на момент X. Що відбувається в Білорусі? Це буде військова операція? В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо, і, звичайно ж, будемо вдячні за поширення відео у соцмережах. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби донести до вас правду, якою приємною чи навпаки неприємною вона не була б. Цікава деталь щодо Лукашенка з'явилася в інтерв'ю президента Володимира Зеленського. За кілька днів після вторгнення він говорив з узурпатором телефоном, і той вибачився. Серед того, що Лукашенко сказав, за словами Зеленського, ти повір, Володю, це не я. Я не контролюю, це просто ракети, це Путін. Більше того, він запропонував ударити по НПЗ в Мозирі. Ти ж знаєш, ну, нібито цитата Лукашенка, як багато він для мене значить. Які висновки я з цього зробив? Та думаю, найкраще психіатрам оцінювати Лукашенка. Ця історія показує, яка шизофренія, яка каша в голові у Лукашенка. Він справді не контролює ні російську зброю, ні російську присутність у Білорусі, і правда, що він служить Путіну. Усе, що відбувається, робиться виключно з волі Кремля. А Лукашенко має роль маріонетки Путіна. Щодо пропозиції ударити по НПЗ, це просто показує, наскільки Лукашенко неважливі білоруси і Білорусь. Він пропонує керівнику сусідньої держави завдати удар по своїй території, можливо, для виправдання нападу з Білорусі. Я не беруся пояснювати логіку Лукашенка. Я вже втратив насправді надію зрозуміти, що у нього в голові. Але думаю, що це урок для всіх, хто думав, що з ним можна про щось домовлятися і мати справу. Сподіваюся, таких дурних у майбутньому не знайдеться. Прес-секретарка Лукашенка Наталія Ейсмонт усе заперечила. Вона підтвердила, що розмова була. Лукашенко телефонував Зеленському, але заперечувала вибачення, бо вибачатися немає за що. Але це не нове. Вони говоритимуть, що нічого такого не було. Думаю, насамперед сигнал для Кремля, для Росії, мовляв, ні, Володимире Володимировичу, не подумайте, ми з Зеленським ні про що таке не говорили. Ми твердо віримо і вірили у цю священну війну і напад на Україну. І що лукашенківська пропаганда, чиновники брешуть, це теж не нове.
Вони, буває, в одному спічі Лукашенка вставляють два-три протилежних речення, які абсолютно не корелюють між собою, сподіваючись, що аудиторія це схаває і не помітить. В аналітиці, що опублікувалася, зокрема, в західних медіа, прогнозувалося, що нібито є шанси, що 2025 року може бути повалений режим Лукашенка. Правда в тому, що лукашенківський режим нестабільний. Він не має підтримки в білоруському суспільстві. 2020 року пережив шок, коли майже всі білоруські міста вийшли проти нього. Номенклатури немає впевненості, що далі. Навіщо Лукашенко і що він може запропонувати білоруському суспільству і самій номенклатурі? Країна здається Росії, здається суверенітет. Це не в інтересах ні номенклатури, ні суспільства. Тому такі прогнози, що лукашенківський режим може впасти, коли цього не очікує, мають підстави. Я не можу спрогнозувати, що це відбудеться сьогодні чи завтра, але будь-яка зміна на українському фронті, коли Україна перемагає чи досягає якихось домовленостей про відведення російських військ, одразу змінює ситуацію для Білорусі. Я також бачу, що білоруське суспільство перебуває у режимі очікування. Всі чекають на якийсь момент X, нове вікно можливостей, хоча ніхто не розуміє, як насправді воно виглядає. Демократичні сили Білорусі в набагато кращому стані, ніж російська опозиція, бо є, ну, наприклад, легітимний лідер, президентка Світлана Тихановська, яку визнають у світі, кабінет, уряд в екзилі. Є справжня легітимна сила, яка може взяти на себе відповідальність за країну, за Білорусь у цей перехідний період. Усі ці фактори говорять про те, що ситуація нестабільна для Лукашенка і 2025 року може щось таке відбутися. Але як це відбудеться? Що буде тим чорним лебедем, тригером, я зараз сказати не можу. Ми, як демократичні сили, просто повинні бути до цього якнайкраще підготовлені. Думаю, не можна виключати цього сценарію, що Лукашенко і його родина отримують гарантії безпеки, але за умов, що зупиняються репресії, відбувається демократичний транзит влади. І Росія не перехоплює контроль над Білоруссю цілком. Україна з 2020 року говорила із Францією, з Німеччиною та західними державами, щоб запропонувати Лукашенку у випадку мирного добровільного відходу особисті гарантії безпеки. Тоді це не спрацювало. Лукашенко не погодився. Можливо, боявся повторювати долю Януковича, не вірив, що будь-якій третій країні буде безпеці. Не виключно, що цього року треба буде знову такий сценарій розглядати, коли це може допомогти Білорусі вирватися із лап диктатури і Росії. Але, можливо, Росія не хоче його відпускати. Можливо, сам Лукашенко і пішов би на пенсію, полетів би кудись там до Еміратів, до кінця своїх днів із дітьми проводив би безбідне існування. Але Росії, Путіну зараз дуже потрібен саме Лукашенко. Його руками Путін контролює Білорусь, використовує її територію, майже весь білоруський ВПК працює на російську армію.
Замінивши зараз Лукашенка, з'явиться нова зона навантаження. Можливо, відкриється нова лінія фронту. Це Путіну дуже невигідно. Статус-кво разом із Лукашенком – це дуже комфортно для Росії. Вони триматимуть його так довго, як їм потрібно. Де Лукашенко може почуватися безкомфортно і безпечно? Думаю, Росію він також розглядав, але над ним маячить привид Януковича. Він би не хотів ніколи повторити таку долю. Він на себе приміряв цю шапку Януковича. Перед тим Каддафі, Чаушеску, Мілошевича. Всі сценарії не дуже для нього зручні. Я думаю, він зараз не бачить безпечного сценарію відходу від влади для себе. Тому тримається за неї синіми пальцями, як сам говорить. Бо навіть в Еміратах, в арабських країнах, куди він упродовж багатьох років вивозив своє майно, гроші, думаю, навіть там він не відчуває безпеки для себе і родини. Можливо, це наше завдання із західними партнерами – подумати, чи є така можливість. Розумію, для білоруського суспільства найкращим було би побачити Лукашенка в Гаазі, аби він там провів свої останні дні і відповів за всі свої злочини і проти Білорусі, і проти України. Але розумію, сценарій може бути і такий, коли його потрібно буде просто вислати на вимушену висилку пенсію до кінця життя. Але так, щоби не відбулося безкарності. Думаю, зараз білоруський народ хотів би, аби всі, хто винен у злочинах, понесли відповідальність. І Лукашенко перший у цьому списку. Уже 26 січня в Білорусі нові президентські вибори. Перший раз можна сказати, що жодної інтриги немає. Це військова операція, жодних альтернативних кандидатів не допущено. Лукашенко створив багато військових спецпідрозділів для розгону протестів. У страху повторення 2020 року він дуже добре підготувався. Тому не чекаємо, що люди знову вийдуть на вулиці конкретно 26 січня. Це точно не буде тригером, про який ми з вами говорили. Лукашенко хотів би легітимізуватися, почувається ізольованим від світу, розуміє, що його ніхто не визнає і зустрічається з Тихановською, а не з ним. Крім Росії, російських губернаторів, Китаю, Монголії і ще кількох країн його не визнають президентом. Йому боляче, і тому він має сподівання, що, можливо, після 26 січня зможе сказати: 5 років була незрозуміла ситуація, але зараз я знову провів вибори. Забудьмо 2020 рік, Тихановську і почнімо з чистого аркуша. Та я впевнений, жодна демократична країна на це не піде. Україна не повернеться до бізнесу з Лукашенком після всього, що він зробив проти України. І ми бачимо заяви Європейського Союзу, ОБСЄ, 37 країн зробили заяви, що не визнають ні вибори, ні Лукашенка президентом. Для нас, для демократичних сил дуже важливо, аби єдність західного світу у ставленні до Лукашенка залишалася. Ізоляція, санкції, тиск із одного боку, а з іншого боку підтримка демократичного руху. Дуже важливо розуміти, що зміни в Білорусі зможуть зробити тільки білоруси, а для цього треба підтримка, опора та солідарність світу.
На жаль, більше мільйона білорусів, що не живуть у Білорусі через репресії, не можуть проголосувати. Лукашенко вперше в історії заборонив голосувати за кордоном. Можна голосувати тільки в Білорусі. А тих, хто повертається, затримують на кордоні. Він практично позбавив виборчих прав мільйони людей. Закликаємо людей у Білорусі, яких гвалтом, силою звозитимуть на виборчі дільниці, ставити хоча б проти всіх. Є така можливість у бюлетені. Ясно, що це насправді символічний жест, ніхто голоси не рахуватиме, але таким чином люди зможуть показати свою незгоду. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразу, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе!